Наступ Збройних сил України може незабаром змусити русню у Херсоні втекти за Дніпро.
Нам бы для начала закрепиться в Артемовске, а для еще большего начала не потерять хотя бы Херсон.
Українська армія зовсім не планує робити якусь оперативну паузу і збирається воювати із зимою, бо має для цього усі можливості. А рашистська армія стикається з тими ж проблемами, що й на початку війни: проблемами з логістикою, поганою розвідкою, управлінням, з нестачею командирів і навченої піхоти, а також із значними втратами. Ті мобілізовані, яких вони зараз кидають у бій, невмотивовані, недостатньо навчені та погано екіпіровані. Коли росіяни нарешті побудували баржеву переправу в районі Антонівського моста, її почали нарешті знищувати. Але перед цим нею переправились на правий берег близько двох тисяч майбутніх мобілізованих. А їм назустріч ледве рухались абсолютно морально розкладені колишні десантники, які весь час займались пограбуванням та мародерством, бо їх взагалі не забезпечували їжею. Коли рашистські військові тікали з півночі Херсонщини ще на початку жовтня, то усі бачили, як окупанти виїжджали на цивільних вкрадених машинах, вантажили туди награбоване, але кидали при цьому свою бойову техніку прямо на позиціях, де вона так і залишилась для Збройних сил України. Зокрема, мова йде про ту техніку, яку вони використовували для оборони як стаціонарні вогневі точки, такі як танки Т сімдесят два. Тому це вже не армія. Крім того, за інформацією Об'єднаного командування «Південь», після чергового удару в районі Антонівського мосту було знищено три баржі ближче до лівого берега. Це означає, що цей міст знову перестав приносити практичну користь. Росіяни будуть змушені на своєму лівому фланзі користуватись виключно понтонними переправами, які постійно нищаться нашою реактивною артилерією.
Про тактику і стратегію росіян поговоримо із Сергієм Кузаном, головою Українського центру безпеки та співпраці, військовим експертом. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю. Так, доброго вечора.
Отже, пане Сергію, на ваш погляд, росіяни все ж таки планують втечу з Херсону чи планують оборонятися і огризатися?
Дивлячись, які росіяни, тому що ми бачимо, як їхні спецслужбісти, як їхня адміністрація, окупанти, їхні члени їхніх родин, вони якраз виїжджають, тобто вони залишають саме правий берег і переправляються на лівий берег. Але ось з іншого боку якраз іде наповнення оцими мобілізованими. Бачимо, що йде додаткове перекидання сил, зокрема й десантно-штурмових підрозділів. Тобто з цього бачимо, що вони залишають там суто армійські підрозділи, які, ну, за звичною тактикою росіян, вони будуть, власне, використовувати як живий щит, ну, а якщо по суті, то як гарматне м'ясо. Тобто ось, ось це поповнення, яке прийшло нещодавно там в розмірі двох тисяч мобілізованих осіб, це якраз от ця тактика росіян, що вони хочуть просто своїм цим людським ресурс, ресурсом виграти час у цій війні.
Тобто херсонцям в будь-якому випадку треба готуватися до бомбардувань, очевидно, до якихось боїв вуличних. Тобто от, війна там все ж таки буде по-справжньому.
Хто, хто зна, тому що знову, знову ж таки росіяни, вони скрізь накопичували, ну, власне, свої ресурси, тобто і бачили, і що і на Ізюмському напрямку та сама ситуація була, і, зокрема, також в оцих трьох лініях укріплених районах Херсонської області, якраз на правому березі, і при тому посипалася їхня оборона. Тобто ситуація може розвиватися по-різному, але однозначно, що нам доведеться виснажувати противника, тобто такого швидкого наскоку не буде, але от саме тактика виснаження противника, завдання йому якраз ударів з флангів, тобто обхід його укріплених районів, це якраз та саме та тактика, яка вже показала свій результат саме на цьому напрямку.
Ну, тактика маневреної війни.
Та, саме так.
А росіяни готуються до зими? От цікаво, ми розуміємо, що ми робимо для нашої армії, як ми забезпечуємо, як ми утеплюємо, як видається там зимова форма. А от цікаво, що ваші дані кажуть? Вони там щось роблять для цього? Тому що ну, вони завжди сподіваються на, на зиму. Для них чомусь зима такий, знаєте, період, коли от вони вважають, що вони можуть перемогти. Вони готуються до зими чи ні?
Насправді, звичайно, що в них діє в плановому режимі, тобто вони дійсно там і готуються до зими, але питання в якості цієї підготовки. Тобто ми бачимо, що сьогодні, що українська армія набагато краще підготовлена до, до зими, аніж там самі росіяни з тими всіма самопальними буржуйками, з цією старою формою, я вже не, і вже не кажучи про взуття. Тобто там також процвітають і хвороби, тобто все більше цих застудних хвороб, вірусних хвороб. Все ж таки, все ж таки це присутнє. І я би не сказав, що, що, що зима – це буде перевага для росіян. Тому що все ж таки наша армія за вісім років і там кілька ротацій от саме навчилася в різних умовах, і в умовах осінніх дощів, і в умовах наших зим перебувати якраз на, на лінії розмежування от Донецької і Луганської областей, тих окупованих територій. Тобто, а цього якраз досвіду не мають новомобілізовані в російській армії, тобто вони насправді не знають, як жити в полях в умовах морозів. Тому е, досить марно сподіватися, що в цьому плані росіяни матимуть хоч якусь перевагу над нами.
От, до речі, наші військові медики, за кількома я стежу, пишуть про те, що от коли вони досліджують вміст цих от аптечок, навіть не аптечками це можна назвати, а от цими лікарськими сумками, які трофеять, вони за голову беруться. І вони кажуть, взагалі, ну, те, що це дев'ятнадцяте століття, це само собою. Це означає, що при перших же холодах, в активних морозах вони просто всі зляжуть з грипом, там, з температурою, у них там взагалі майже нічого немає.
В принципі, це холод виходить так, що грає нам тільки на руку, а не, не росіянам.
Так, я про це і кажу. Тобто ми набагато більш підготовлені до от саме в, до життя в польових умовах, аніж самі ж росіяни. Тобто в них були якісь збори, і то це, ця, в цієї кадрової армії, вона насправді ж вся закінчилася, по суті, ще взимку цього року. І зараз, і зараз поступово, поступово їхня армія заходить знову ж таки в зиму. І розраховувати на їхні мобілізаційні спроможності, ну, не дуже розраховують насправді і саме їхнє командування, тому що для них, ну, вони вже попрощалися із цією першою хвилею мобілізації, тобто для них це як гарматне м'ясо. Їм потрібно просто виграти час, просто десь затикнути якісь діри, зайняти якісь позиції, так, щоб зупинити просування нашої армії. Ну, а так вони розраховують, що в подальшому будуть підготовлені краще, за кілька місяців будуть підготовлені вже кращі частини. Тобто з тими мобіками, які сьогодні є на фронті, їхня держава насправді попрощалася. І їхня єдина, єдиний шанс зберегти життя і здоров'я, до речі, ви абсолютно слушно підмітили, що їхня е, медична, е, ну, їхнє медичне забезпечення – це просто, ну, жахливий рівень. Е, При першому ж пораненні час на евакуацію і надання якраз навіть до медичної допомоги, він, він взагалі не, не вкладається в жодні норми. Таким чином люди можуть втрачати або якісь свої кінцівки в результаті поранень, ну або діставати зараження і, власне кажучи, пізніше помирати. Тому для таких осіб єдиний вихід – це здатися в полон українській армії, українській державі, скористатися проектом «Хочу жить».
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.